Наче знаємо про війну все – новини, фільми, соцмережі. Але що саме відбувається на так званому нулі? На передовій? Готовий? Зараз ти побачиш реальне відео з камер GoPro, закріплених на бійцях, які йшли на штурм російських позицій під Бахмутом.
Зараз український танк валить по позиціях російської армії. Кругом, там, там, там.
Ще раз, це не кіно, це реальність. Це найнебезпечніша зона безпосереднього зіткнення з противником. Тут відстань між українськими і ворожими силами мінімальна. І ризик найвищий, де все відбувається тут і зараз, де секунди вирішують, житимеш чи ні. Завдячуючи журналістам, ти бачиш це на власні очі. Військові кореспонденти Marian Kushnir і Сергій Нужненко домовилися з бійцями і надягли керівникам штурмових груп камери. І самі теж брали участь у штурмових діях. Навіщо вони це роблять? Щоб ми знали про наших захисників більше, щоб світ знав про російських загарбників більше. Як виглядає справжній бій очима тих, хто штурмує позиції ворога, показують камери, закріплені на бійцях. Можливо, це змінює наше уявлення про війну.
На війні неможливо спрогнозувати свій матеріал. Кожне рішення ухвалюється миттєво. Цей матеріал насправді вийшов доволі неочікуваним. Тому що ще в другій ночі я уявлення не мав, що я буду йти на штурм в четвертій ранку. В якийсь момент просто за рахунок того, що цей підрозділ мені довіряє, а ми знайомі вже з 15-го року, мабуть, з цим підрозділом, просто сказали, що плануються рухи. Ми лягли поспати в підвалі в Часовому Яру, в якомусь будинку, на другу полку, я пам'ятаю, заліз в бронежилеті, вже повністю одягнений, ще пам'ятаю, ротний підходить, каже: слухай, ну може роздягнися, легше відпочити. Кажу: ні-ні, якщо буде команда виходити, коли я буду це вдягати? Ні, я буду спати в цьому. Ну, в принципі, воно десь так і відбулося, все підривається, всі давайте збиратися, всі з червоними ліхтариками там збирають всі свої речі, боєкомплект, спорядження, і всі вантажаться в автомобіль. В будь-якому разі ми розуміли прекрасно, куди ми їдемо.
Снарядів не бракувало, працювало усе, зі всіх сторін, з кожного куща. По словам Мар'яна, вони йшли в кінці, були фактично замикаючими. Працювала артпідготовка, і в один момент штурмова група пішла вперед.
Чуєш? Подиви, куди вони є. Уху!
Що туди, що то там? Два, ні?
Да.
Ось. Не для слабонервних. Ось.
Це вони пробували штурмувати?
Вони тут займали позицію, ми їх штурмували. Отак вони знайшли тут своє пекло.
Група на нас іде.
Артилерія працює. З одного, з іншого флангів танки.
Камери зафіксували бій, зафіксували, як відбувається штурм, як наші вибивають ворога з окопів, як беруть у полон військового російської армії.
Все, давай, давай, документ. Де?
Брат, нас садят.
Я тобі не брат.
Цей матеріал був про те, що ось тут і зараз відбуваються штурмові дії. Ось вони як відбуваються. Цей матеріал був актуальний тим, що саме тоді розпочалися контрнаступальні дії, про які з телевізора кричали півроку. Саме там, на цьому напрямку, і паралельно на Запоріжжі розпочалися контрнаступальні операції. Дуже складно передати у відео і пояснити, що танк стріляє прямою наводкою. Тобто він бачить перед собою ціль. А ми стояли посередині, це знімали.
Від танку до противника була відстань, по суті, як футбольне поле. Хлопці були посередині і все це бачили. Страх чи сміливість? На передовій немає вибору. Ти ніколи не знаєш, чи повернешся живим. Але журналісти фіксують ці моменти, коли страх і смерть поруч. І ми всі маємо це бачити, щоб запам'ятати на все життя і пам'ятати, звідки і з чим приходить ворог.
Добре. Да, воно страшно. Воно страшно, але найцікавіше, що страшно після. Страшно до і після. Під час не страшно. І вже коли виїжджаєш, ми коли завантажилися, ми донесли 200-го, допомогли донести 200-го до точки евакуації, самі сіли вже в автомобілі евакуюватися. От вже їдучи, в хлопців на колінах, хлопці в тебе на колінах, отак от один до одного прижалися, і ти розумієш, з якого ти пекла виліз.
Ці репортажі про життя і про смерть, про хоробрість і свободу, за яку українці платять кров'ю. Кожен день, кожну годину. На питання, що пише рідним після завдання, Мар'ян відповів, що завжди пише одне слово – відпрацював.